Кедрова олія – це олія, яку отримують з кедрових горішків. Вона відома своїми особливими харчовими і корисними властивостями. У кулінарії олія з кедрових горішків одна з елітних та найвишуканіших. Кедрова олія багата поліненасиченими жирними кислотами, амінокислотами і вітамінами. Дуже добре засвоюється організмом, але варто врахувати, що ця олія досить калорійна.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine.
Кедрова олія відома своїми цілющими властивостями і застосовується в медицині і косметології. Вона сприяє зміцненню імунітета, допомагає при проблемах з диханням, зменшує запалення, знижує рівень холестерину, поліпшує стан шкіри та волосся, поліпшує травлення, поліпшує кровообіг, має протизапальну, протимікробну, імуномодулюючу та знеболюючу дію, знижує рівень стресу і поліпшує настрій, поліпшує концентрацію і пам'ять, підтримує серцево-судинну систему та багато інших. Живе кедрове масло – це натуральний продукт, який отримують шляхом холодного віджиму насіння кедра. Колір має бути яскравим, бурштиновим, має тонкий ніжний аромат і солодкуватий смак. Після розкриття пляшки звертаємо увагу на запах та аромат. Масло кедра, володіючи високоякісними смаковими якостями, справедливо вважається делікатесом. Саме тому воно отримало широке застосування при виготовленні різних страв. Кедрова олія – це натуральний продукт. Як і будь-який інший продукт, у нього є певні протипоказання, які потрібно враховувати при використанні. Кедрова олія може викликати алергічну реакцію у людей, чутливих до горіхів або інших рослинних продуктів. Якщо ви помітили ознаки алергії, такі як свербіж, почервоніння або набряк, негайно припиніть використання кедрової олії та зверніться до лікаря. Кедрова олія може впливати на рівень цукру в крові, тому люди з діабетом повинні бути обережними при його використанні. Перед використанням кедрового масла обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Використання кедрової олії під час вагітності та годування груддю вимагає консультації з лікарем, оскільки його безпека в таких випадках недостатньо досліджена. Пам'ятайте, що будь-які добавки та зміни в раціоні слід вводити поступово та після консультації з лікарем або дієтологом. Якщо цей випуск був корисним, підпишись на канал і далі буде ще цікавіше. Макова олія – це харчова олія, яку отримують із насіння маку. Незамінний продукт для людей, які переносять стреси та страждають дратівливістю, часто піддаються тяжким фізичним та емоційним навантаженням. Важливо! Наркотичних властивостей немає. Макова олія холодного віджиму володіє масою корисних властивостей. До її складу входять ненасичені жирні кислоти, лінолева кислота, олеїнова кислота, пальмітинова, стеаринова кислоти, насичені жирні кислоти, вітаміни групи В, Е, А, H, Ф, токоферол, а також такі елементи, як кобальт, мідь, сірка, цинк, залізо, які необхідні людині для нормальної роботи нервової та травної системи. Макова олія містить біоактивні жири, завдяки чому входить до трійки найбільш корисних олій разом з обліпиховою та кунжутною. Макова олія має жовтувато-прозорий колір, легкий горіховий присмак, залишає солодкувато-терпкий посмак, рідка. Слід застосовувати по одній чайній ложці один раз на день під час прийому їжі, бажано в другій половині дня. Макова олія допомагає боротися із мігренню і хронічною втомою. Вживання чайної ложки макової олії перед сном допомагає лікувати безсоння, зменшує дратівливість та чинить глибоку заспокійливу дію, нормалізує роботу серця, нервової системи та м'язів, зволожує та робить шкіру еластичною, покращує вигляд волосся. Гарний природний косметичний засіб, особливо ввечері. Використовується як масажна олія. Макову олію використовують в приготуванні холодних страв та різноманітних салатів, соусів. Вона доповнює та покращує смак хліба, картоплі, кукурудзи, морських водоростей. Макова олія ідеально підкреслює смак десертів, морозива, запіканок, творогу, чизкейку, фруктів, шоколадних паст, різноманітних смузі та кисломолочних продуктів. А ще її можна додавати до улюблених гарячих напоїв. Обов'язково спробуйте, смак вас приємно здивує. Не підходить для смаження та тушкування. Продукт втрачає не лише корисні, але й смакові властивості. Людям з алергією на мак не можна вживати макову олію. Людям, які приймають препарати, що знижують рівень холестерину, пригнічують імунну систему, болезаспокійливі та опіати, слід використовувати макову олію з обережністю. Бажано виключити з раціону людей, які страждають пристрастю до алкоголю, бронхіальною астмою та печінковими захворюваннями. Перед використанням проконсультуйтеся з лікарем. Не рекомендується дітям до 2 років. Не рекомендується літнім людям після 60 років. Пам'ятайте, що будь-які добавки та зміни в раціоні слід вводити поступово та після консультації з лікарем або дієтологом. Якщо цей випуск був корисним, підпишись на канал і далі буде ще цікавіше.
Секрети соняшникової олії. Як вибрати найкращу? Привіт! Сьогодні ми розкриємо всі секрети соняшникової олії. Як вибрати найкращу? Чим відрізняється рафінована від нерафінованої? І яка підходить для смаження, а яка для салатів? Поїхали! Нерафінована олія віджата холодним методом, без додаткової обробки. Має насичений жовтий або навіть коричневатий колір. Аромат і смак яскраво виражений, насіннєвий. З плюсів – багата на вітаміни і антиоксиданти. З мінусів – не підходить для термообробки, швидше псується. Рафінована олія пройшла фільтрацію та термічну обробку. Має світло-жовтий, майже прозорий колір. Аромат практично відсутній. З плюсів – ідеальна для смаження, не димить і не піниться. З мінусів – мінімум корисних речовин. Калорійність соняшникової олії близько 900 кілокалорій на 100 мл. Всі калорії в олії походять з жирів, оскільки це продукт 100% жиру. У виробництві соняшникової олії використовують два методи – холодний та гарячий віджими. Нерафінована олія виготовляється методом холодного віджиму. Він зберігає максимум корисних речовин, але швидко псується. Рафінована олія виготовляється гарячим віджимом з подальшою фільтрацією, забезпечує довший термін зберігання, але знижує користь. Переваги. Висока харчова цінність. Містить вітаміни, антиоксиданти, які корисні для шкіри, серця та імунної системи. Натуральність. Процес холодного віджиму дозволяє зберегти всі корисні речовини, яскравий смак і аромат. Ідеально для заправки салатів і готових страв. Мінімальна обробка. Відсутність хімічних етапів виробництва робить її більш натуральною. Недоліки. Низька термостійкість. При нагріванні утворює шкідливі речовини, тому не підходить для смаження. Короткий термін зберігання. Швидше окислюється і псується через природні домішки. Схильність до утворення осаду. В пляшці може з'являтися осад, що не завжди виглядає естетично. Насичений аромат. Може перебивати смак інших інгредієнтів у страві. Переваги. Стійкість до нагрівання. Не димить і не піниться при високих температурах, що робить її ідеальною для смаження та фритюру. Тривалий термін зберігання. Завдяки очищенню може зберігатися довше без зміни якості. Нейтральний смак і запах. Підходить для страв, де не потрібен яскравий аромат, наприклад, для випічки або майонезу. Прозорість. Має привабливий вигляд через відсутність осаду і домішок. Недоліки. Менше корисних речовин. В процесі очищення видаляються вітаміни, антиоксиданти та корисні жирні кислоти. Можливість хімічних залишків. При екстракції можуть використовуватися розчинники, які теоретично можуть залишатися в продукті.
Низька харчова цінність не забезпечує організм антиоксидантами, як нерафінована олія. Рафіновану олію використовуйте для смаження, щоб уникнути диму і пінення. Нерафінована олія подарує насичений смак і аромат салатам. Висновок. Вживання тільки рафінованої соняшникової олії не є критично шкідливим для здоров'я, але воно має свої нюанси, які можуть вплинути на організм у довгостроковій перспективі. Поєднуйте різні види олій. Використовуйте нерафіновану соняшникову олію або інші корисні олії, лляну оливкову, наприклад, для салатів і заправок, а рафіновану для смаження. Споживайте соняшникову олію в помірних кількостях до 2-3 столових ложок на день. Обирайте олії високої якості з перевіреним складом, без зайвих домішок. Тепер ви знаєте, як вибрати найкращу соняшникову олію для своїх потреб. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. А в коментарях напишіть, яку соняшникову олію ви використовуєте на своїй кухні. Пам'ятайте, справжня якість завжди варта того, щоб трохи більше дізнатися та перевірити. Бережіть своє здоров'я і до зустрічі в наступному відео. Сьогодні одним із найпопулярніших продуктів у магазинах здорової їжі є органічна кокосова олія. Кокосова олія має безліч переваг, але скажу про три ключові: це антимікробний ефект, сприяння схуднення та прискорення енергетичного метаболізму мозку. А тепер розберу окремо по пунктам. Види кокосової олії. Кокосова олія буває холодного та гарячого віджиму, а також рафінована та нерафінована. Найбільше корисних властивостей в олії, виготовленій методом холодного віджиму. Але таким способом можна отримати не більше 10% олії, що міститься в кокосі. Відповідно, воно є найдорожчим. При гарячому віджимі олії виходить більше. Цей вид не має специфічного присмаку та аромату. Відрізнити товар гарячого віджиму можна за написом Coconut Oil. Рафіновану кокосову олію найчастіше отримують за допомогою гарячого віджиму. Продукт без яскраво вираженого запаху має тривалий термін зберігання та більш прозорий колір. У ньому мало корисних речовин. Для косметичних цілей воно практично не підходить. Проте його можна використовувати для смаження овочів і м'яса. Розпізнати рафіновану кокосову олію можна ось за такими написами на упаковці. Нерафіноване проходить незначне очищення, у зв'язку з чим максимально зберігає всі життєво необхідні речовини. Це масло вважається найпридатнішим для споживання.
Калорійність кокосової олії досягає 892 кілокалорії. Олія повністю засвоюється, не відкладаючись у жирові відкладення, а отже, особливо корисно для тих, хто займається спортом та веде активний спосіб життя. Вітамінний склад. Олія кокосу – це чисте джерело жирних кислот та антиоксидантів. Складається ось з таких насичених жирних кислот, які у комплексі впливають на роботу всього організму. Кокосова олія містить один із найвідоміших антиоксидантів – вітамін Е, який відповідає за нашу молодість і красу. У невеликих кількостях містить вітамін К, вітамін В4, фосфор, кальцій та залізо. Як використовувати кокосове масло? Це хороший засіб від січеного та ламкого волосся. Кокосова олія тонізує та пом'якшує шкіру. Олія холодного віджиму допомагає боротися зі зморшками, надає шкірі обличчя еластичність, нормалізує травлення. Використання кокосового масла покращує розумову діяльність, знижує ризик розвитку атеросклерозу, онкологічних захворювань, зміцнює імунітет і робить організм стійкішим до вірусних та інфекційних захворювань. Можна пити кокосове масло, додаючи кілька крапель у чай. Воно зніме роздратування у горлі та допоможе при кашлі. Діючий спосіб зміцнення ясен, при відбілюванні емалі, боротьбі з карієсом та запальними процесами в порожнині рота. Нерафінована кокосова олія є ефективним засобом зниження ваги. У ній містяться речовини, які пришвидшують метаболізм. Повертаючись до назви цього відео, можу сказати, кокосова олія не є панацеєю від усіх хвороб. У її використанні головне знати міру. Пам'ятаєте фразу великого реформатора медичної науки Парацельса? Все отрута, все ліки. Те і інше визначає доза. Олія троянди – дуже цінний продукт, отриманий із квіткових пелюсток болгарської троянди. Болгарська трояндова олія вважається світовим еталоном якості трояндового масла та є золотим запасом Болгарії. Екстракція олії троянди вважається одним із найбільш екологічно чистих методів видобутку. Олія троянди є максимально екологічною та безпечною для природи. Технологія виробництва не змінилась за 5 століть, незважаючи на технічний прогрес людства. Це робить олію троянди чистим та натуральним продуктом. Для виготовлення 1 літру трояндової олії потрібно використати до 3 тонн пелюстків троянди. Серцем болгарського виробництва трояндової олії є всесвітньо відома долина троянд. Збір квіток троянди відбувається рано вранці, коли ефірна олія троянди досягає найбільшої концентрації. Отримують масло троянди методом гідродистиляції, при якому пелюстки та суцвіття занурюють у воду і нагрівають на повільному вогні, внаслідок чого з них витягуються та випаровуються безцінні біологічні речовини. В результаті виходить дорогоцінна субстанція, яка не має аналогів.
Олія має інтенсивний аромат троянди і безліч корисних властивостей, які знайшли застосування в парфюмерії, косметології, ароматерапії та медицині. До її складу входить близько 283 відомих компонентів та різноманітних сполук. Олія багата вітаміном С, каротином, вітаміном В і вітаміном К. Завдяки виключно стабільному хімічному складу вона може зберігатися тривалий час, не впливаючи на цілющі властивості. За консистенцією ефірна олія троянди нагадує мигдальну олію. Має яскраво-жовтий колір із зеленуватим відтінком. Має сильний аромат та гострий бальзамічний смак. При зниженій температурі олія троянди має щільну консистенцію і нагадує твердий жир. 100% натуральність. Олія виготовлена без додавання штучних ароматизаторів або консервантів. Вона є чистою олією, яка зберігає всі природні корисні властивості рожевих троянд. Ароматерапевтична дія. Олія має вишуканий і розкішний аромат рожевих троянд. Використовується для ароматерапії, оскільки вона сприяє розслабленню, зменшенню стресу та поліпшенню емоційного стану. Олія має антивіковий ефект, призводить до загального омоложення організму. Вітамін С, що міститься в троянді, допомагає у виробленні колагену та еластину. Корисні властивості для шкіри. Формує ідеальні контури обличчя і повік, зволожує та розгладжує шкіру, зменшує подразнення та запалення шкіри. Олію троянди можна успішно використовувати для шкіри з близько розташованими капілярами, так як її регулярне застосування усуває судинні сіточки на обличчі. Флавоноїди, що містяться в болгарській троянді, мають здатність захищати людей від ультрафіолетового випромінювання. Має антиалергенні властивості, знімає напади алергії та рекомендована людям із чутливою, схильною до подразнення шкіри. Рекомендується використовувати для оздоровлення шкіри при таких хворобах, як алергічні дерматити, псоріаз, екзема, нейродерміти, герпес. Чудовий антисептик. Найзапашніший і найрозкішніший спосіб загоєння ран. Допомагає захистити їх від мікробів, правця та розвитку інфекції. Покращує загальний стан організму, роботу шлунково-кишкового тракту і печінки, серця, селезінки, нирок, статевої системи, нормалізує менструації, виводить токсини. Один із найсильніших афродизіаків. Служить природним засобом від комах. Цитронелол в ефірній олії відлякує всі види шкідників, таких як комарі, оси та мухи. Тому, якщо скористатися парфумами з рожевим маслом, у вас вийде натуральний репелент від комах.
Як правило, трояндова олія викликає дуже мало побічних ефектів, але алергічні реакції все ж таки можливі. Ефірна олія троянди є натуральним продуктом, вона дуже концентрована і може викликати подразнення або алергічні реакції при нанесенні безпосередньо на шкіру. Тому важливо спочатку розбавити її перед місцевим застосуванням. Уникайте використання ефірної олії під час вагітності та годування груддю. Рекомендується зберігати ефірну олію троянди вдалині від прямих сонячних променів і в недоступному для дітей або домашніх тварин місці. До цього дня цей дорогоцінний еліксир продовжує полонити світ своїм вабливим ароматом та унікальними лікувальними властивостями. Ефірне масло троянди є одним із символів вічної спадщини Болгарії. Якщо цей випуск був корисним, підпишись на канал і далі буде ще цікавіше.
Як відрізнити натуральну оливкову олію від підробки? Простий гайд для кожного. Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось всі секрети оливкової олії. Як дізнатися, чи вона справжня, і уникнути підробок? Залишайтесь до кінця, бо я поділюся простими способами, які зможе повторити кожен вдома. Ви будете здивовані, наскільки часто ми купуємо зовсім не те, що написано на етикетці. Як розпізнати натуральну олію на полиці магазину? Перше. Звертайте увагу на надпис Extra Virgin. Це найвища якість олії, отримана без хімічної обробки. А от якщо ви бачите ці слова, які на екрані, це вже не найкращий вибір. Друге. Вивчайте етикетку. Країна виробництва має збігатися з регіоном збору оливок. Дата виробництва. Натуральна олія має термін зберігання 18-24 місяці. Якщо термін придатності більший, можливо додано консерванти. Свіжа олія завжди краща. Не забудьте перевірити QR-код. Якщо він є, це хороший знак. Він веде на сайт виробника з детальною інформацією про продукт. Підроблена олія рідко містить таку інформацію. Третє. Ціна. Хороша олія не може коштувати дешево. Якщо бачите низьку ціну, це привід насторожитися. Як перевірити олію вдома? Поставте пляшку в холодильник на ніч. Натуральна олія загусне та утворить білуваті пластівці. Якщо цього не сталося, можливо, це суміш з іншими маслами. Додайте ложку олії у склянку води та збовтайте. Якісна олія збирається у великі краплі, тоді як підробка утворить однорідну плівку. Натуральна олія має приємний трав'яний запах і легку гірчинку в смаку. Якщо олія позбавлена аромату або має прогірклий запах, це точно не екстра вірджин. Колір олії може змінюватись від золотисто-жовтого до зеленого, залежно від сорту оливок.
Надто світлий або каламутний колір може вказувати на низьку якість або додавання домішок. Чому важливо обирати натуральну олію? Оливкова олія містить антиоксиданти, поліненасичені жири та вітаміни. Підробка ж часто містить дешеві домішки, які можуть бути шкідливими для організму. Вибираючи справжню олію, ви інвестуєте у своє здоров'я та смак ваших страв. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. А в коментарях напишіть, як ви обираєте оливкову олію. Чи користувалися ви цими тестами? Пам'ятайте, справжня якість завжди варта того, щоб трохи більше дізнатися та перевірити. Бережіть своє здоров'я і до зустрічі в наступному відео.
Самым лучшим оливковым маслом является масло первого холодного отжима – Extra Virgin. Это нерафинированное оливковое масло, которое не подвергалось никакой термической обработке и поэтому сохранило максимум полезных веществ, и налито оно в бутылку темного цвета. В основном перед разливом масло фильтруют, но выше ценится нефильтрованное масло. Оливковое масло – лучшие производители. Мировыми лидерами по производству оливкового масла являются Испания, Италия, Греция и Тунис. Кислотность. Основным показателем качества оливкового масла является его кислотность. Уровень кислотности определяется содержанием олеиновой кислоты в 100 граммах продукта. Чем ниже естественная кислотность нерафинированного оливкового масла, тем выше его качество. Высококачественное масло Extra Virgin должно обладать кислотностью не более 0,8%. Масло с кислотностью менее 0,5% в Средиземноморье принято считать лечебным. Оливковое масло. Цвет, вкус, аромат. Хорошее масло может иметь цвет от зеленого до золотисто-желтого. Цвет оливкового масла в основном зависит от самих оливок, из которых оно было выжато. Если масло было сделано из недоспевших оливок, в которых много хлорофилла, цвет масла будет зеленым. Если масло выжато из спелых оливок с преобладанием каротина, цвет масла будет желтым. Самое важное – масло не должно быть мутным. Горький или слегка горьковатый вкус указывает на то, что оливки, из которых сделано масло, еще не созрели. Так, оливковое масло зеленого цвета более горькое, чем желтое. Если масло имеет фруктовый или овощной аромат, такое масло считается превосходным. Фруктовый вкус характерен для спелых оливок, выращенных в надлежащих условиях и имеющих сбалансированные характеристики. Уникальный состав.
Основной секрет оливкового масла в его уникальном составе. Это настоящая кладовая полезных компонентов, которые усваиваются человеческим организмом почти на 100%. В оливковом масле содержится большое количество антиоксидантов и витамина Е, который помогает усваивать витамины А и К. Результатом такой природной цепной реакции является общее омоложение организма, улучшение состояния кожи, волос, ногтей. Сорта. Итак, теперь мы знаем основные качественные критерии. Осталось только выбрать масло, что не так просто. Для начала остановимся на сортах оливкового масла по международной классификации. Экстра – масло исключительного качества, имеет натуральный вкус и аромат. Fine – масло хорошего качества с натуральным вкусом и ароматом. Semi-Fine – масло среднего качества. Лампанти – масло низкого качества. Промышленное масло, сырье, полуфабрикат. Итак, подведем итог. Как выбрать идеальное оливковое масло? Первое. Маркируется Extra Virgin. Первый холодный отжим, нерафинированное. Второе. Имеет знак ПДО или ДОП. Третье. Кислотность до 0,8%. Четвертое. Цвет от светло-золотого до темно-зеленого, без осадка и белых хлопьев. Пятое. Указана страна производства, есть точный адрес изготовителя, импортера и экспортера. Шестое. Период реализации не перевалил за вторую половину. Вы еще задаетесь вопросом, какое масло самое лучшее? Помните, что существует более 700 сортов оливок, растущих в разных частях мира от Америки до Австралии. Но греческое масло все же немного крепче, с более сильным вкусом.